У Линовицькому будинку культури триває ремонт. Його ініціювала директорка Олена Гринько. Вона очолила цей заклад влітку минулого року.
Було розуміння, що потрібно його зробити. Через те, що да, не час, війна не на часі, але ми чекаємо, ми дуже сподіваємося на наших захисників, ми їм віримо і готуємося до перемоги.
На сьогодні в Линовицькому будинку культури найактивніше ведуться роботи в правому крилі. Тут облаштовують кімнату для найменших відвідувачів, учасників гуртка з рукоділля.
Так як нам зараз поки що дали так у фоє, куточок, так, але коли вже буде свій кабінет, коли буде вже наш, той, знаєте, такий куточок, уже так як ото дітище, будемо так говорити, що там можна буде і прикрашати, і виставляти свої вироби. І дійсно вже, знаєте як, можна буде і щось провести, і щось отак, якусь виставочку зробити.
За словами директорки будинку культури, гуртківці мають найближчим часом переїхати до цієї кімнати. До того тут пофарбують стіни у персиковий колір, стелять підлогу плиткою та опустять стелю, щоб взимку у приміщенні зберігалося тепло.
Там буде в нас булер'ян стояти для того, що ми готові вже до різних ситуацій. Готові, якщо не буде світла, не буде опалюватися, то ми ставимо болерян, дрова на дрова, ряд столиків. Там буде керівника художнього столик. Шторки в нас будуть універсальні, що можна закрити.
Ремонтні роботи у цій кімнаті ведуться лише місяць. Їх фінансують місцеві спонсори. За цей час тут погрунтували стіни, замінили електропроводку, встановили нові двері та вікна.
Там були вікна пластикові, але вони не відкривалися, просто закриті. То ми поставили ці два вікна, замінили, щоб провітрювалося.
Планується, що дві групи гуртківців перейдуть у це приміщення на початку червня. Однак це не останні роботи в цьому році. Капітального ремонту в будинку культури потребують ще кілька кімнат.